Ну і рухаємося далі. Репарації у дії. Російські військовополонені відбудовують на Харківщині будинки, які ж самі знищили. До робіт полонених окупантів їх залучила третя штурмова бригада. І тепер вони не тільки працюють, а й отримують за це ще й гроші. Все законно, за власним бажанням, так як прописано у Женевській конвенції.
Зафіксуйте зараз вираз мого обличчя, вони ще отримують гроші. Тож що роблять ці військовополонені, скільки вони отримують, куди вони можуть витрачати ці гроші?
Я таке саме було обличчя.
Дивіться далі у наступному матеріалі.
Російські окупанти ремонтують дах будинку, який самі ж зруйнували. Це кадри з Ізюма, що на Харківщині. Сюди прилетів артилерійський снаряд. Власниця оселі довго жила у напівзруйнованому приміщенні.
Все було добре, гарно, шпалери, усе рівненько, пофарбовано. А потім прилетів снаряд просто перед порогом. От така махіна залетіла. І все почало протікати. Жах. Тільки-но дощ піде, справжня катастрофа.
Російські полонені знімають потрощений шифер, замінюють його на новий і все під пильним наглядом бійців 3-ї штурмової бригади.
Це хоча б якийсь натяк на справедливість, просто нормальну природню справедливість. Ви зруйнували, welcome, відбудовуйте. З нашого боку це було, скажімо так, бажання показати приклад, що так можна робити. Чекаємо на передачу цієї естафети від інших підрозділів.
Поки одні закінчують латати дах, інші розчищають подвір'я, щоби поставити новий паркан. Старий знесло вибуховою хвилею після прильоту російського боєприпасу. А ще окупанти відновлювали фасад будинку, щоб він бодай трішки виглядав як до Великої війни. Один із полонених зізнається, працювати тут більше подобається, ніж воювати.
Посадки, хай йдуть куди подалі. Я вже краще тут працюватиму. Робота не складна.
Після всіх робіт окупантів відправили назад до колонії. Згідно з Женевською конвенцією, полонених можна залучати до таких робіт, якщо є добровільна згода. І вона є. Командир 3-го армійського корпусу Андрій Білецький особисто проводив з ними розмову. Російські окупанти, які прийшли на наші землі зі зброєю, працюють і у колоніях. Так зварюють металеві конструкції для стільців. Працюють на деревообробних цехах, для цього мають спецодяг. А ще виготовляють пакети, меблі та ялинкові прикраси. За це окупанти отримують гроші, які частково покривають державні витрати на їхнє утримання. Зароблені також можуть витратити на додаткові товари особистої гігієни, конверти, ручки та продукти.
Особи, придатні до праці, мають можливість виконувати оплачувану роботу 6 днів на тиждень. Розмір винагороди визначено Женевською конвенцією та становить не менше чверті швейцарського франка за день. У квітні середній заробіток полонених становив від 1500 до 2000 гривень.
В українських колоніях росіяни живуть краще, ніж у своїх російських хатах. У них триразове харчування, чистий одяг, медична допомога. Є бібліотеки, спортивні майданчики. Україна не порушує вимоги міжнародного гуманітарного права. Натомість Ерефія катує наших українців, залишає без їжі та ліків. Після обміну кожного з них опитують правоохоронці. Всі свідчення документуються, щоби одного дня кожен поніс справедливе покарання за злочин.